Хей, вітаю на каналі Мураха, і це вже тридцять третій епізод проходження GregTech Нові Горизонти. І в цьому епізоді я б хотів би продовжити нашу роботу з, біомас... з біомасою і, можливо, навіть а, з іншими seed oil ами, fish oil ами, щось в такому роді. Як ви можете бачити, тут дещо змінилось, я розширив наш підвал ще більше, навіть вже заклав деяку інфраструктуру для переробки біомаси. У нас навіть вже повний танк цієї біомаси зібрався. Першим етапом, що я хочу зробити, це переробити а, біомасу в етанол. А, що для цього нам потрібно? Для цього нам знадобиться дванадцять а, Basic Distillery, дистиляторів. Ну і їх а, будемо заживлювати газовими турбінами. Тож давайте з цього одразу розпочнемо. І далі вже будемо думати, як ми плануємо це все виводити, куди. Я вже тут підготував деякі ресурси, три газові турбіни а, зараз а, виготовимо. Десь були і ротори, так. Три газові турбіни. Не вистачає ще роторів, гаразд. Тоді зараз виготовимо. Тоді давайте поки що залишимо газові турбіни і скрафтимо дванадцять а, ось цих distillery. А для них нам не вистачило бронзових труб. Гаразд, це також ми зараз зробимо. Тут у нас вже цього вистачить. Зараз чекаємо, останній докрафтиться. Тепер ще труби. Ті повернемо. Гаразд, тоді у нас вистачає на три газові турбіни. Газові турбіни є. Зараз ще будуть труби. Так. І дванадцять базових distillery. Чудово. Наступним кроком я би хотів а, встановити це все в нас в підвалі. Єдине, що потрібно ще кусочки з собою взяти. Так. Гаразд, встановлюємо першу турбіну, другу і третю. Ага, і кусочками я тепер не дотягнусь туди. Ну, втратимо один, одну біомасу. Кусачки сюди. З'єднаємо ці дроти. І зараз потрібно буде повільно виставити наші машини, щоб нічого у нас тут не згоріло. Гаразд, базова distillery. Ставимо ось сюди одну, другу Ох, третю. І я застряв в ній. Неприємні баги. Випусти. Є. Чудово. Четверта. Тут, напевно, якось трошки розвернемо в цю сторону. Або ні, хай вони так всі й стоять. Праворуч. Є. Далі, сподіваюсь, що там вже буфер заповнився. Виставляємо наступну. Ага, а дроти я не приєднав. Так, там приєднано. Приєднуємо ще й тут. Є друга. Ставимо третю, третю. Вас також повернемо. Вихід у нас буде догори. Кожний з цих дистиляторів. Далі. Сподіваюсь, тут буфер вже заповнився енергією. Є наступний тут також є. Тут заповнений буфер. Також. Ну і останні дві зараз встановлюємо. Чудово. Змінюємо вихід нагору. Ага, єдине, про що я не подумав, це що ще буде потрібно вивести з них м-м- цей добриво, яке буде тут накопичитися. Але нехай. Гаразд, нам потрібно їх виставити всі на третій режим. Давайте це одразу і зробимо. Третій режим. І сподіваюся, що дроти в мене не згорять, і ми зараз не вибухнемо. Ну, начебто все добре. Цього має вистачати для переробки трьох а, відер а, біомаси за десять секунд. А тобто ми отримаємо скільки? А, чотириста п'ятдесят етанола за десять секунд. Ну, начебто і не дуже і погано.
А, чудово, це ми зробили. Наступним кроком це буде налаштувати Fluid Auto Output в кожній з них і зробити вивід в наші Railcraft танки. Єдине, що мені зараз для цього не вистачить трошки труб. А, а як ці танки будуються? Чи можу я його, наприклад, зробити горизонтально? Напевно, що ні, але нехай. Так, вибачаюсь. Довелось трошки відволіктись. Гаразд, давайте скрафтимо трохи більше труб, а заразом візьмемо необхідні ресурси для танків. Так, ну, сподіваюсь, такої кількості труб нам вистачить. І давайте будувати, розпочнемо з побудови танку. Танк я хочу збудувати ось тут. А, чи давайте тут також поставимо скло для гарнішого вигляду. Вхід. І закриваємо зверху. Чудово. Тут в нас вже всі заповнились біомасою. І будемо її виводити. Якось так. Єдине, що я не взяв з собою ключ. Не забрав. Як бачите, поступово розширюється наше виробництво, стає все більшим і більшим. До речі, не забувайте ставити лайки, якщо вам подобається такий контент. Підтримуйте відео вашою підпискою. Ну і, звісно, коментуйте. Коментарі я завжди читаю, відповідаю. Тож так, welcome донизу.
І ось так в нас це буде виглядати. Можливо, трошки несиметрично, проте це працює. Із нюансів це нам ще потрібно вивести, як бачите, звідси добриво. М-м, як би краще це зробити? М-м-м. Конвеєри як варіант, але якось навіть шкода. Можливо. Так, давайте просто зробимо в тупу хопери. Скрафтимо ще трошки більше цих хоперів. Ще з десяток. І виведемо це якийсь, в якийсь дровер. Що мені для хоперів потрібно? Iron plate. І на якому ви режимі? Без жодного режиму. А, навіть тут ще залишилися iron plate. Ну, нехай. Мені потрібно ще, напевно, один чи два хопери. Упс, вибачаюсь. А, стоп, які хопери? У нас там знизу енергія підведена. М-м- Тоді... Тоді ідея з хоперами відпадає. А значить, зробимо що? М-м- Ну, виходить, що так, будуть конвейери. Гаразд, тоді давайте займемось виготовленням великої кількості моторів. Цього нам не вистачить, що в нас закінчилось. Хм, а закінчились тіндроти. Гаразд. Тіндроти ще зараз будуть. Дуже швидко вони закінчуються. Так, і тоді... Хм, не подобається мені ідея з конвейером. Давайте просто зробимо, підведемо дроти по-іншому. Зараз виведемо їх з боків. Це мені ще потрібно... А, скільки? Ну, нехай. Ага, я їх так не виведу зараз. Ох, як складно. Давайте я додам ще просто більше подвійних дротів. Мені ще потрібно... Чи не потрібно? Я заплутався. Давайте зараз по місцю будемо думати. Єдине, що зроблю ще кілька звичайних дротів.
Давайте візьмемо все, що я маю, і підемо трошки перезберемо все це. Єдине, що звільню трошки слоти. Якимось таким чином. І навіть ось так. Ходімо. І тоді я, до речі, заберу копери. Цього вистачить. Давайте зробимо ось яким чином. А, розкопаємо ось тут. А, так. Заберемо дроти. Прикладав, прикладав інфраструктуру за кадром, щоб цим не займатися. І все одно доводиться перероблювати. Ну, але нічого. Гаразд, тож, як я можу це зробити? Я можу прокласти хопери знизу, повернути догори наші генератори. Тут нехай, щоб трошки гарніше це виглядало, буде ось так. Далі ми прикладаємо ось ці кабелі. Поки що ось так. Під'єднуємо їх до перших. Далі в нас ось ці чотири будуть споживати по одному. Це, що в нас тут? Кожен а, дистилятор споживає вісім одиниць енергії за тік. А, кожні тридцять дві енергії це один ел ві ампер. Тобто у нас чотири на вісім якраз а, тридцять два. Тобто оце в нас один ампер. Далі нам, у нас отут вже мають йти дроти з подвійні. Бо інакше вони вже тут почнуть горіти. Єдине, що знову ж таки потрібно буде їх підключати по черзі. Тож давайте поки що зробимо це ось таким чином. Так, тобто нам просто не вистачає ще а, три і один а, подвійний дріт. Гаразд. Не критично. Упс. Не сюди.
Прибираємо. І так, чотири подвійних дроти. Це ми зараз зробимо швиденько. І ще візьму ось ці штуки. А, якір. І зроблю ось такий фасад. Гарний, щоб закрити трубу. А, гаразд. Тоді дроти зараз виготовимо. Чотири подвійних. Чудово. Поки що приберемо а, ті дроти. Є, пішли в нас Red Alloy. Не сюди, сюди. Додамо ще трошки гуми. І пішли четверті. Є, чудово. Давайте тепер якось все заживемо. Сподіваюсь, нічого не згорить. Так, ти в нас йдеш. А, дайте, чи зможу я зараз. Ні, не можу, тож давайте я спущусь. Поки що. Цей дріт навіть поки що відріжемо. Ось закрию гарненько. Сюди. Так. Є. А далі я звідси все одно не виберусь. Гаразд. Давайте тоді заодно ще й хопери поставимо. Якщо дотягнусь. Є. Тут тоді в нас підуть подвійний. Один, два, три. Є, має працювати. А тут в нас останній дріт. Єдине, що я потім можу не справитись із хоперами, але давайте спробую одразу їх встановити. Як же незручно. <laughs> Гаразд, тоді давайте ось так. чотири, п'ять, шість. Тоді якраз таки розпочнемо, під'єднаємо дроти сюди. Є, цей заживився. Наступне в нас потрібно від'єднати ось тут.
Ось таким чином з'єднати. У нас тут вже мають бути поступово буфери. Наприклад, ось цей вже має бути заповнений. Так, є. Тоді я можу під'єднати тебе сюди. Що тут? Хто тут зупинився? А, хтось із вас, напевно. Тут все працює. Під'єднано, під'єднано. Працюємо, працюємо. Буфер в тобі. О, до речі. Це згорів дріт? Чому? Напевно, що тут не були готові буфери. Ну, начебто все гаразд. А, ні. Від'єднаємо поки туди. Є. Буфер наповнився. Тоді можна під'єднати ще тут. Які в нас тут справи? Буфер є. Під'єднуємо тебе. Під'єднуємо тебе. Ну і останні кроки. Тут у нас. Де хто? Ні, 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 ні. Чому? Чому так відбулось? А, добре. Від'єднати. Ох, як це сумбурно. І сподіваюсь, що з цієї сторони все добре. Ні. Щось не так. Гаразд, давайте тоді, давайте тоді зробимо ще два подвійних дроти. Просто щоб вже цим не займатися. <laughs> Ох, складно. А все це чому? Тому що намагаюсь навіщось зекономити. Ще й гума закінчилась. Ну, звісно. Але нехай, в будь-якому випадку зараз візьму бочку. Поставимо поки вивід а, цього біомаси цієї. І це буде, напевно, ось таким чином. Так, ну наче норм.
Підлогу можемо закрити. Ну і стіни тепер також закриваємо. Упс. Якось так. Я все ще хочу спробувати ще один раз. <clears throat> Можливо, це помилка, але я хочу. Буфер повний. Так. Буфер ще заповнюється. Буфер повний. Ні. Гаразд. Тоді я щось неправильно розрахував. Або... Я навіть не знаю. Гаразд, в будь-якому випадку давайте зараз прокладемо просто товщий кабель. І все буде чудово. Гума вже є тим часом. Давайте навіть більше. Є. Де ці подвійні кабелі? Під'єднуємо. І тебе сюди. І тут також зробимо. Зробимо те саме. Тебе. Тебе. Поки що. Ось так. І тут вже сподіваюсь, що все вийде.
Ну, начебто так. Ніхто не згорів? Начебто ні. Ну і останній. Сподіваюсь, що все good. Ух. Ще ні. Ще в комусь не вистачає енергії. Кому? Тобі? Ні. Начебто всі працюють. Чи це може десь тут? Не мало б бути. Бензину вдосталь. Начебто. Складно побачити. Ну, нехай. Начебто всі працюють. Працює, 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 працює. Вибачаюсь, що зараз так ось все вам доводиться бачити, але так, такий процес. Є, чудово. І вже в нас пішов етанол. Це не може не радувати. Наступне, що я, напевно, зроблю, це переробку етанола в етилен. А робиться це через досить довгий процес. Давайте зараз покажу. Так, секунду. Це в нас робиться еталон. Ой, етанол. А етанол через дегідратор. Ось сто двадцять секунд, ем ві. А, ну, якось так. Довго, але одразу ми отримуємо один етилен. Інакше це, здається, потрібно через хімічний реактор з сульфуровою кислотою. Не подобається мені цей процес, там декілька машин підряд. А, ну і все одно ем ві шістдесят секунд. Тобто дві отаких машини все замінять. Тож так. Але цим, я думаю, ми вже займемось в наступному епізоді. А, дякую, що витримали мене, де я займався ось цим всім, а, цими всіма макаронами, намагаючись зекономити кілька дротів. Але нічого, сподіваюсь, вам епізод сподобався. Як, як я вже казав, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент і бережіть себе, на все добре.